Багатство – це наші діти. Діти – це дар від Бога. Бог – це є любов. Одна жінка з дитиною на руках прийшли до багатого чоловіка просити у нього хліба. Заможний говорить: «Я дам тобі половину мого майна, якщо ти віддаси мені цю дитину». Жінка відмовилась. Він каже: «Я дам тобі 1/3 частину майна, якщо ти віддаси одну руку цієї дитини». Знову жінка відмовилась, притиснула до себе дитину як коштовність. Багатий знову: «Я дам тобі 1/4 мого майна, якщо ти віддаси мені мізинець цієї дитини». Жінка ще міцніше притиснула до грудей улюблене дитя і зібралася йти, а чоловік їй услід: «От бачиш, ти багатша за мене, у тебе є дитина, а у мене ні. І моє багатство ніщо в порівнянні з твоєю дитиною».